Від сьогодні в Україні здорожчали бензин та дизпаливо. І з початку лютого поповзли ціни на усі види автомобільного пального. Сумські водії таким цінам не раді. Кажуть, автомобіль із засобу пересування потроху перетворюється на розкіш. Чому ж ціни на паливо стрімко ростуть угору? Та чи буде знову збільшена вартість бензину? Дивіться далі.
З першого лютого в Україні зросли ціни на усі види бензину та дизпалива. Відтак найбільші автозаправні станції України почали продавати дорожче власне пальне.
Як я можу до цього ставитися? Звісно, негативно. Хочеться, щоб воно ж дешевіло, а не дорожчало.
Чи як думаєте, чому дорожчає?
Ну, хто зна. Може, долар, може. Ну, зазвичай кажуть як, що подорожчало, долар виріс. Їздить же ж треба. Роботу ніхто не відміняв.
Если він сьогодні одинадцять дев'яносто дев'ять, а завтра, якщо він дванадцять тридцять, то, конечно, на людей влияет. Если він бере десять літрів, то не страшно. А якщо йому заправлять сорок-п'ятдесят,
А от Павло каже, газ сильно не змінюється у ціні. Щоправда, кожного дня на власні очі бачить зміни на декілька копійок.
Плюс-минус пять копеек, как бы, по-моему, каждый день. Я работаю, ну, по этой дороге езжу часто, и там оно варьируется цена, не сильно. Я чувствую это, ну, в плане на своих сотрудниках. Им сложнее работать, потому как лимита газа может не хватать.
За останній рік це вже не перша зміна ціни на паливо. Порівнюючи з минулим місяцем, усі види бензину піднялись у ціні приблизно на сімдесят копійок. А от у порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціни злетіли майже на п'ять гривень. Експерти кажуть, таке здорожчання не є справою одного дня. Воно почалося через два фактори.
Основними причинами здорожчання були збільшення вартості нафтопродуктів на кордоні з Україною та знецінення гривні.
Європейські нафтопродукти лише за грудень зросли у ціні на п'ятнадцять відсотків. А оскільки більшу частину цієї продукції наша держава імпортує, це і впливає на підвищення цін. Послаблення ж гривні є другою причиною зростання цін, адже усю нафтопродукцію держава закуповує у доларах та євро, а реалізує бензин за гривні. Експерти прогнозують, якщо національна валюта стабілізується, підвищення цін на паливо не торкнеться українців. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.